Що важливіше – розваги для туристів чи спокій місцевих? На вулиці Ольги Кобилянської мешканці одного з будинків виступають проти літнього майданчика. Запевняють, через нього фасад будівлі руйнується. У непростих стосунках громади і бізнесу розбирався Павло Монахов.
Коли йде дощ, тут площадка, вікно мокре, тому що бризги падають сюди і падають бризги мені на вікно. І воно заливається. Все. І подивіться, карніза немає. От ви трошки от нахиліться, будь ласка, я тут витер. Нахиліться наліво, направо, і подивіться, як воно все гниє.
В'ячеслав Володимирович розповідає, конструкція, яка висить над входом до кав'ярні і розташована на рівні вікна другого поверху, завдає йому чимало клопотів.
Сніг випадає, отак от снігом мені тут замуровує вікно. Ну це якісь повинні бути санітарні норми.
Чтобы снег не шел ему в окно и в квартиру, за рекламной вывеской установлена рынва, куда стекает вся вода вот через вон ту дренажную систему. И вот это, видите, вот стоки. То есть там идет наклон, вода, которая на крыше, стекает в рынву и по рынве уходит вниз.
Керівник кав'ярні запевняє, цю конструкцію встановили 2,5 роки тому, і скарг на неї досі не надходило.
Как разрушаются подоконники. То есть ведется антенна, запускается себе в окно, смотрим телевизор, влага попадает, подоконник разрушается. То есть изначально он, наверное, был в целом состоянии. То есть виноваты ли мы? Ну, не знаю, пусть определяют специалисты.
Нарікають мешканці і на запах, який проникає у їхні квартири.
Я літом не можу відкрити вікно, прилюфтувати за того, що вогнем витяжок немає, і все, іспарення, все йде сюди в мою квартиру.
У нас нет вентиляционной системы, исходя из того, что у нас полуподвальное помещение и арочные своды кирпичные. Мы не хотели их пачкать какими-то вытяжными системами.
Активісти переконані, літній майданчик тут облаштували незаконно.
Вони дозволили собі без дозволу установити оцей громоздкий контейнер металевий. Вони збили фасад, вони збили підвіконники, вони збили боковини, вони зробили різні мальованці, які не дозволено на фасаді.
Мешканці декілька разів писали скарги мерові Каспруку і чиновникам. Останні відписували, що всі дозволи у власників кав'ярні є. Щоправда, відповідь з департаменту містобудування, як розповідає пані Мирослава, була протилежною.
Що дозволу у цього кафе немає і не може бути, тому вони пропонують терміново демонтувати літній майданчик та навіс по вулиці Кобилянській кафедральній.
За словами Сергія Астратова, керівника кав'ярні, реконструкцію історичної будівлі на вулиці Кобилянської узгоджували з відділом культурної спадщини.
Пришли представители, сфотографировали, ничего ценного, к сожалению, не нашли. Вот. Было получено разрешение, которое мы можем продемонстрировать каждому на проведение строительных работ, в том числе В определенные сроки, в том числе и сертифицированными специалистами.
Та мешканці все ж вимагають покарати тих, хто давав на це дозвіл.
Перше, це я однозначно демонтувати, друге — нанести штраф, третє, безперечно, це ми будемо вимагати, і ми цього доб'ємося. Третє, повністю реставрувати цей фасад.
Керівник кав'ярні розповів, реконструкція майданчика була запланована на наступний рік.
Она не будет касаться здания, то есть, соответственно, даже та вода, которая уходит в рынву, она не будет причинять никакого вреда. Соответствующий проект уже утвержден.
Павло Монахов, Максим Демко, Чернівецький промінь.